Якщо ти дослідник в Україні, то у тебе є дві <laughs> великі проблеми. Я знала, <laughs> де я можу бути корисною, і це було дуже цікаво. Ледь не порнографія, але
Олена Рижко, докторка наук соціальних комунікацій, письменниця, експертка підліткового читання.
Після того, як я закінчила університет, я 2 роки навчалася в Житомирському університеті, педагогічний, тепер він класичний, я закінчила Драгоманова, і, власне, я потрапила в Академію наук. Логічно, що я працювала в оточенні академіків, докторів наук. І, зокрема, я працювала тоді, це була енциклопедія сучасної України, а зараз це Інститут енциклопедичних досліджень. І якщо твоїм читанням, твоєю лектурою опікується, наприклад, сам Іван Дзюба, який був одним з трьох співочільників енциклопедії сучасної України, то ти просто не можеш собі дозволити десь там відставати, не вдосконалюватися, не розвиватися. Ми працювали з архівними справами перших академіків Української академії наук, тоді УАН. І це було надзвичайно цікаво і трепетно аналізувати, розглядати, довідуватися життєві шляхи цих людей. Крім того, уже в межах роботи так само я співпрацювала, була редакторкою книжки спогадів Олени Отт-Скоропадської, доньки останнього гетьмана. Вона приїздила з чоловіком зі Швейцарії, щоб ознайомитися з нашою роботою. І, як ви розумієте, атмосфера була надихаюча. Тобто я знала, <laughs> де я можу бути корисною, і це було дуже цікаво. Після роботи, 4 років роботи в академії, я потрапила у вищу школу і написала свою першу дисертацію, яка називалася, власне, «Рубаї», там, полістрофа, від полістрофи до жанру. Як це адаптувалося в українській літературі, було дуже цікаво довідатися, тому що ніхто не робив таких досліджень, я була першопрохідицею, і це теж було дико цікаво. У 2014 році я вступила в докторантуру, власне, сюди, в університет Шевченка, і зайнялася проблемами академічної доброчесності і плагіату. Захистила другу докторську вже дисертацію у 2018 році і залишилась працювати тут. З одного боку, я письменниця, отже, мені цікаво все, що пов'язане з літературою, з дослідженнями літератури, з дослідженнями читання і промоції читання. З юності я обожнювала філософію, відповідно, медіафілософія. Коли активно почали впроваджуватися технології штучного інтелекту, власне, в наше життя, то це наступний етап медіафілософії, як ви розумієте, і осмислення життя. Логічно, якщо ти хочеш бути На вістрі наукових досліджень, то ти мусиш приймати виклики, які дає тобі життя, і намагатися адаптуватися до них. Наші напрацювання – це використання штучного інтелекту у видавничих процесах. Я, наприклад, писала з колегами статтю про реінжиніринг видавничих процесів на основі штучного інтелекту, а водночас штучний інтелект ми розглядаємо в освіті, так, в навчальних процесах. Якщо ми хочемо розвою науки, якщо ми хочемо поступу, прогресу, воно все сплелося, і це закономірно, просто одне витікає з іншого. А ШІ розвивається надзвичайно стрімко. Змінюється все, змінюється технологія, змінюється самі нова пропозиція різних варіацій розвитку штучного інтелекту, і змінюються самі люди. Ми бачимо, що дедалі більше у нас буде накопичуватися емпіричного матеріалу. Як наші видавці стали сміливішими. Емпіричний матеріал у нас буде з чим працювати. Тим більше от всі ті статті, які ми опублікували вже, і, до речі, зараз готується до друку посібник, наш навчальний посібник «Штучний інтелект в медіях». Він буде з компонентами доповненої реальності, власне, з елементами гейміфікації. Я ж письменниця, і найбільше мене цікавить, що природа людини. І зараз я збираю матеріал для чергового дослідження, яке умовно можна назвати «Любов і штучний інтелект». З одного боку є ось теорія моторошної долини, є технофобії всілякі, а з іншого боку є проблема нашого вже 21 століття, яка поки що мало оцінена, ну, недооцінена в Україні, але на Заході про це говорять більше, це проблема індивідуалізації максимальної і самотності, породженої цим. Ми боїмося штучного інтелекту, чи ми, власне, за допомогою штучного інтелекту маємо можливість уникнути самотності? Якщо дослідження ще застарівають, то, от, власне, медіафілософське осмислення використання штучного інтелекту, як ШІ впливає не просто на все наше життя, на бізнес-процеси, на наші робочі місця, а як він впливає на нашу ідентифікацію, наскільки ми вважаємо себе людьми. У мене є авторський курс, називається «Художній текст від А до Я». Минулого року ми писали повісті, цього року ми пишемо оповідання, все залежить від того, від побажань студентів, скажімо. І там є ж від журналісти, рекламісти, видавці, продюсери, всі на цьому курсі є. Що зробили студенти? За допомогою Midjourney вони, по суті, оприявнили своїх героїв. Тобто за описами ми отримали надзвичайно класні ілюстрації і навіть анімації. І це дуже цікаво. Я ж про дипфейки ще не розповіла, мені дуже хочеться. Це у нас цей дипфейки є частиною нашого життя. Але оскільки я письменниця, то мене передусім цікавить осмислення цього явища в креативних індустріях. Це що? Це письменництво і це кіно. Це те, що я люблю найбільше. Так от, Дипфейк, в принципі, це підроблене відео, коли ти дивишся картинку і розумієш, що, я не знаю, там ледь не порнографія, але це насправді людина з твоїм обличчям, але ти цього точно не робив. Небезпека в тому, що якщо хтось поставить собі за мету дискримінувати там якогось політика, вдаючись до дипфейків, йому це вдасться. Це от, власне, одна з реальних небезпек, і так само це напрям для досліджень. Наукова мрія, ну, реально, щоб ми не жебрали, ми, щоб оплатити друк такої статті, ми використовуємо гроші зі своїх зарплат. Тобто ти відриваєш ці гроші від сім'ї для того, щоб опублікувати своє дослідження. Якщо ти дослідник в Україні, то у тебе є дві <laughs> великі проблеми. Якщо ти ще дослідник, який працює в університеті, перша – це відсутність грошей на дослідження окремо, друге – це велике навантаження. Наприклад, за кордоном існує розмежування. Людина працює або на професорській посаді, і вона працює зі студентами, викладає, або людина працює на науково-дослідній певній посаді, і вона проводить дослідження. У нас ти завжди все в одному. І якщо у мене, наприклад, 3-4 пари на день, то я можу тільки готуватися до занять, правда, і проводити заняття. І тому дослідження лишаються на Різдво, на різдвяні канікули, на літні канікули. От взимку я намагаюся писати наукові статті, а влітку я намагаюся писати повісті і оповідання, тому що іншого часу просто немає. І було б, звісно, ідеально, якби у нас теж було ось таке розмежування суто професорські посади і науково-дослідні посади, але, очевидно, не з нашим щастям або не в нашому житті. А як буде далі, побачимо.